Показово, що сезонну
Организация.
Можна сміливо сказати, що судова система проходить.
Будет происходить.
За Конвенцією О О Н про права дитини усі діти мають право на дозвілля, зокрема гуртки за інтересами. Спробуємо з'ясувати, які дитячі гуртки є у Вінниці, чи є вони безкоштовними та з якими проблемами зіштовхуються батьки, віддаючи дитину у гурток. У відповіді міської ради на запит про кількість безкоштовних гуртків у Вінниці ми дізналися, що безкоштовних є шістсот двадцять шість гуртків на базі загальноосвітніх навчальних закладів, сто дев'яносто три на базі Вінницького міського палацу дітей та юнацтва та сімдесят дев'ять на базі Вінницького міського центру художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок». Всього у гуртках навчається двадцять одна тисяча шістсот сімдесят шість дітей, що складає п'ятдесят дев'ять відсотків. Опитані батьки про безкоштовні дитячі гуртки взагалі не чули. Чи то кажуть, їх немає, або ж вони ніде не популяризуються.
По-моєму, їх немає безкоштовних. Я не, не знаю, де є такі.
Ми не знаємо безкоштовно.
Зрозуміло. Чи хотіли б ви, щоб були безкоштовні?
Ну, конечно.
Не влаштовує м, дуже, дуже мала кількість інформації бо- бо про безкоштовні гуртки в Вінниці.
Чи хотіли б ви, щоб були безкоштовні гуртки?
Ну, звісно, хотілося б, тому що сімейний бюджет не резиновий. І грошей багато використовується на це.
А скільки приблизно на місяць іде?
М, Більше чотирьохсот гривень.
Хотілося б більше. Наприклад, у мене п'ять внуків. <laughs> Якщо всіх оплачувати, то це дуже дорого буде.
Директор департаменту освіти зазначає, що проводити гурток потрібно мати ліцензію.
Так просто людина з вулиці прийти і проводити гурткову роботу не має права. Повинна бути ліцензія.
Пан Володимир запевняє, департамент освіти веде постійний моніторинг гуртків у Вінниці, і вся інформація розміщена на сайті міськради.
Розробку вони зробили і вони її зберегли. Тому що вони тканини там і так далі. Все це їхня, їхня.
Чи там постійно якесь відбувається оновлення, щоб людина...
Да, оновлення є. От дивіться, от зараз воно відповідає дійсності.
Зараз ми зателефонуємо у школи і дізнаємося про гуртки, наприклад, художня гімнастика у тридцять п'ятій школі. Скажіть, будь ласка, ви проводите гурток художньої гімнастики в тридцять п'ятій школі?
Да, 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 в тридцять п'ятій школі.
А яка ціна?
Разовий тридцять п'ять, місяць двісті п'ятдесят.
Знайшла на сайті міської ради, що це безкоштовно.
Да, основні діти, які займаються, попадають в спортивну школу, вони займаються безкоштовно. А маленькі дітки спочатку в платних групах.
А в основній це...
Спочатку вони показують, повинні результат якийсь показати на змаганнях, щоб потрапити в основну групу.
А скільки це потрібно займатися, щоб потрапити в основну групу? Хоч приблизно.
Е, Ну, приблизно два роки.
Близько двох років потрібно буде платити кошти. Зателефонуємо у тринадцяту школу дізнатися про гурток «Ековін». Скажіть, будь ласка, у вас є гурток «Ековін»?
Алло, да, у нас немає такого гуртка.
Такого немає. З'ясуємо, чи є в гімназії номер два гурток «Джура». Скажіть, будь ласка, у вас проводиться гурток «Джура»?
Гуртка «Джура» у нас немає.
Такого гуртка, на жаль, немає. Ще нас зацікавила тістопластика у двадцять третій школі. Телефонуємо. А гурток тістопластики, ні?
Це я, я, я веду чисто пластику, так.
А в двадцять третій школі ведете?
Ні, не веду я в двадцять третій школі. Тільки в палаці дітей та юнацтва вже.
А раніше проводили, так?
Так, раніше проводила, так.
Інформація на сайті застаріла. А ось ще є гурток «Юний діджей» у шостій гімназії. Це цікаво. Телефонуємо.
Абонента змінено.
На жаль, і тут не пощастило. За інформацією із сайту міської ради, сьогодні у міському палаці дітей та юнацтва має функціонувати більше десятка гуртків. Це східні та бальні танці, комп'ютерне програмування, вокал і навіть гурток журналістики. Спробуємо їх відвідати. Керівник театру моди Ірина Білан розповідає, що з двохсот шістдесяти гуртків сто дев'яносто три бюджетних, проте більша частина не по кишені батькам. Відвідуємо басейн, вартість якого двісті дев'яносто гривень на місяць. Але якщо дитину відберуть у спортсмени, то плавання буде безкоштовним. Англійська мова – сто шістдесят гривень на місяць. Малювання також є безкоштовне, а є і платне сто тридцять п'ять гривень. Ми відвідуємо естрадні та бальні танці, футбол, театр моди, вокал, технічне моделювання. Навіть якщо гурток безкоштовний, матеріалами для роботи мають забезпечити батьки. А от кульова стрільба абсолютно безкоштовна і кульки виділяє держава. Запитуємо в директора департаменту освіти, чому так кульки виділяє держава, а, наприклад, тканину для шиття мають купувати батьки.
Що стосується роздаткового матеріалу, на, наприклад, ви говорили про дизайну, так? От, вони роблять власні розробки, власну розробку вони зробили і вони її забирають. І тому то вони тканину там і так далі. Все це їхнє, це Е, їхня особиста розробка ай ті. Дитина забирає з собою роботу.
На жаль, не вся інформація на сайті міськради відповідає дійсності. Адже, наприклад, астрономічний гурток проводиться не у четвер, а в середу. На журналістику та програмування ми не потрапили через невідповідність розкладу. У розкладі Палацу дітей та юнацтва ми не знайшли гуртків з гандболу та фото-відеооператорів. Однак є бісероплетіння та мультиплікація, про які на сайті міськради ні слова. Безкоштовним у Вінниці є гурток з хокею на траві. Заняття проходять на стадіоні у центральному парку. Тренер розповідає, що на гурток запрошують дітей та дорослих, і навіть дівчат.
Ми починаємо приймати дітей віком від шести років, ну і старші. Тобто, хто до нас приходить, ми нікому не відказуємо. На перше заняття у нас потрібно що мати? Зміна взуття, зміна форми.
Якщо в попередніх гуртках робота в принципі налагоджена, то в обласній спортивній школі обурені батьки скаржаться на директора закладу, який обмежує права дітей і тренерів.
В протяжении всей работы у нас идет такая тактика наших старших тренеров и руководства нашей школы, что кто-то должен сливки собирать, а кто-то должен быть чуть ли не рабами. У нас дети, получается, которые тренируются в наших группах, они не могут выезжать на все соревнования по сравнению с тем, с теми детьми, которые тренируются в группах Ковальчук, Голяк и Голяк. Юрий Леонидович и Леонид Давыдович.
Це сім'я?
Это семья, да. Это семейный, можно сказать, даже семейный клан, который в этой школе делает то, что они хотят.
Я считаю, что должен был директор пригласить меня к себе на разговор, и мы должны были этот вопрос обсудить. Но начали снимать не со старших группы, а начали часы снимать с младшей группы, там, где была начальная подготовка, там, где группы по шесть часов. Меньше мы не имеем права вести. Мне сначала сказали, что я должна была их сократить, объединить и сделать платные группы. Но это все как бы по закону, по нашему министерскому закону, это все неправильно.
З нового року стало зрозуміло, що, можливо, наші діти і не будуть сюди ходити, тому що нашого тренера прибирають, так, <laughs> в лапках сказано. І ми почали трохи рухатися в цьому напрямку, щоб залишити нашого тренера, щоб залишити ті години, які вона вела.
Вони ж бачать все, що відбувається. Потрібна адекватна атмосфера між тренерами, між дітьми.
Вихованці зізнаються, директор виживає хороших тренерів.
Створює такі умови, в яких неможливо тренуватися просто. Він забирає і робить тільки все для своєї сім'ї. У мене здалося таке враження, знаєте, кум, брат, сват. От у нього таке саме. Він хоче вижити всіх, тільки бізнес для своєї сім'ї. Тобто робити більше коштів на акробаті. Ну, в спорті це неприпустимо.
Ми будемо стежити за ситуацією і сподіваємося, що незабаром у Вінниці зростатиме кількість безкоштовних гуртків, а місто пишатиметься творчими дітьми. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко спеціально для Vlasno info.